От вже й осінь, дорогенькі, от вже й осінь. Вітаю з першим її днем. І хоч було літо спекотним, посушливим, трагічним, тривожним, все ж таки, як завжди, його мало. Багато з того, що було заплановане, не виконане, багато, багато задумок не здійснено. І от вчора ми перегорнули крайню сторінку літню і сьогодні прокинулися в першому дні осені. А я дуже хочу, щоб разом із осінніми днями прийшов мир і благодать на нашу зранену, сплюндровану землю. А з вами канал Село-ти моя доля, і я вас вітаю з першим днем осені і з святою неділею. І хоч можна сказати, що теперішній сільський пароль «чи викопав ти картоплю», і відповідь, звичайно, чи викопав, чи не викопав, і хоч наша відповідь ще не закінчили, не викопали, але картоплі ми сьогодні не копали в зв'язку з тим, що неділя. Але, звичайно, якісь інші справи знаходяться в господарстві і без копки картоплі. Наприклад, треба піти взяти ящик і обірвати дозрілий перець. А перець цього року в мене різний, садимо ми його небагато, тільки для себе. І якось треба придумати, в чому його використати, як його закрити, бо, правда сказати, що помідорів у мене вже майже нема. З помідорами цього року прорахувалася, напала фітофтора, і вони пропали раніше, ніж будь-коли. Але як нема помідорів, то є перець, є щось інше. Так, як завжди. І хочу сказати, що є в мене цього року перець Леся, маю вже свій. Бо в минулому році багато я начиталася за цей перець, захотілося і мені, крім свого насіння, поповнити арсенал насіння якимось іншим сортом, не купленим в інтернет-магазині, а в людини. І купила я насіння перцю у Мельника Валерія. Ось такий перчик. Пізно я його посіяла на розсаду, скажу правду. Але все ж таки він вже дозрів і пора частину його зривати. Так що буду мати я цього року і своє насіння із сорту Леся. І скажу вам, що буду замовляти і далі У Валерія Мельника сорти якихось помідорів. І, можливо, і інші сорти перцю. І, як я кажу, щось не вродило, а щось і вродило. Навіть без особливого якогось супердогляду, майже без поливу, непоганою є наша селера. Я показувала в одному із відеороликів, як сіяла розсаду. Селеру майже кожного року вирощуємо. І знаєте що, ще не скоро її буде пора забирати її з ґрунту. Може вона стояти аж до перших заморозків. Ще потрібно буде її обрізати навколо неї ножем тонке коріння, щоб були кращі, дорідніші корінці. Але, як бачите, вже й зараз не хочу висмикувати, бо ще не пора. Селера вже має немалий корінь. А це сорт селери «Президент». Підростають мої кабачки, котрі посіяні другим врожаєм після вибраного ярого часнику і після цибулі. Не знаю, чи буде з них повноцінний врожай, чи не буде, але зав'язь вже, бачу, є. Починає цвісти квасоля спаржева, так що, дорогенькі, у вас осінь, в когось осінь, вірніше, а в мене ще літо. Звичайно ж, те, що посаджене другим врожаєм, доводиться поливати. Відром, лійкою, але потрібно поливати, бо іначе рослини пропадуть. Притінені бур'янами, і ми навіть не стараємося вже їх вирвати, бо вони хорошу службу зараз служать для кавунів. Зріють кавуни. Ось такий кавун сорту Чарльстон Грей. Вони і в минулому році потішили мене гарним врожаєм, і цього року також потішили славним урожаєм. А крім них на цій ділянці є ще посаджений прославлений Топган і випробуваний АУ-продюсер. Але хто є хто, не знаю, тому що якось я сама запуталася. Вони обидва полосаті. А діляночка з кавунами хоч і невелика, але, слава Богу, без особливого догляду кавунів вродило багатенько. Не пасинкувала, не проріджувала, не розріджувала. Росли вони собі самі по собі.
Так що не обов'язково приділяти їм, кавунам, надлишок уваги. Бо ж влітку хочеться не тільки сапати, стояти, як не над кавунами, то над картоплею, а хочеться також і відпочити. Ну і, звичайно, які заготівлі на зиму зробити. І багато інших справ, які не зробиш вже взимку, а тільки в теплу літню пору і, можливо, ще восени, коли ще потягнеться теплий період. Незважаючи на те, що тягне спека і посуха, але все ж таки підростає фацелія, котра посіяна як сидерат. І ось вже деяка навіть цвіте, приваблюючи своїми красивими квітами бджілок. Звичайно, дуже мало її посіяно для того, щоб бджолам було де розгулятися, і не вся вона ще цвіте, але все ж таки хоч дещиця, бо зараз в такий період, що взятку для бджіл нема. Тож сподіваюся, що інша також зацвіте, звичайно, дав би Бог дощу, щоб полив трохи ґрунт, тоді, можливо, скоріше б і розвиток рослин пішов. А так, звичайно ж, фацелії на горбку я не полю. Але, як я кажу, в чомусь удача, в чомусь прорахунок. От з огірками прорахунки. От такі вони кволенькі, зав'язь така мершавенька на них і вже плямки на них є. Хоч і бризкала я їх сироваткою, хімії не хотіли приміняти. А ми сьогодні картоплі, як я сказала, не копали, але зате вибрали трохи насіння з гарбуз. Воно зараз добре сохне, якраз ще гарне сонечко припікає, не потрібно палити для того, щоб їх висушити. А сонечко на вечір вже трохи остудило свої промені, і я зараз візьму ще ящик і піду спробую вибрати трохи перцю. А вам кажу до зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами, пишіть про ваші городні роботи й турботи. Підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте українськомовних блогерів. Підтримуймо одні одних. З вами був канал «Село-ти моя доля».